Значить, у нас такий маленький блок робота з файлами на кластері. Тобто завантаження ж туди даних і забирання даних. Так, значить, що у нас є? От у нас є інструмент роботи з кластером, який називається SSH, Secure Shell. Так, де він там? Консоль відкриється. Так, от у нас є такий базовий інструмент, як робота оцей по SSH. У цього ж самого SSH є інструмент для роботи з файлами, протокол. І є відповідні команди. Значить, які є команди? Припустимо, у мене є якісь от на домашній, ну, скажімо так, припустимо, я щось скачав, там якийсь датасет. Давайте ось я взяв датасет якийсь. Та щось я зараз, що простіше скачати, маленький. Просто вам для демонстрації, як можна працювати. Так. Download. Значить, у мене є датасет, який он гігабайт. Зараз побачимо, швидко скачає чи ні. А, тут треба йти. Зараз. А тицнув, то вже спробую його скачати. Ось я датасет якийсь качаю. Не качаю, що? Ну. Давайте з другого разу. Почався. Ось архів zip якийсь. Ось почав качатися датасет. Я його скачаю. У мене є два способи. Значить, я можу скачати його собі, потім працювати, а потім переносити його на кластер. Можу взяти просто URL звідси і, будучи на кластері, от, ось я зайшов на кластер. Тут теж якийсь у мене смітник є. Є така програма, яка називається wget. Отак пишеться. Я вставляю URL отой, який тільки що я взяв. І якщо там. Зараз тільки тут якісь ваги. Зараз треба його в лапки взяти, мабуть.
О, бачите, я можу прямо скачати архів на кластер. Це один спосіб. Тобто оцей wget штука дуже корисна. У неї там ще ключик це є з докачкою. Ну, він потужний, він просто консольний, але по функціоналу дуже потужний інструмент роботи з вебом. Ось він, бачите, швидше качає. У мене, мабуть, він швидше скачається, ніж вдома, бо там хороший інтернет-канал. Це перший інструмент для роботи, ну, якщо треба взяти датасет. Ну, хай він скачається, тобто я кілька способів, всі способи покажу такі, ті, що вони потрібні, зручні. Ну, от скачався гігабайт. І у мене тепер тут цей архів має бути. Ой. А, він от з таким ім'ям довгим, муторним. Ну, нічого. Можна його перейменувати. Просто. Бо незручно. Отак, командою move я перейменовую. У мене тепер нормальний там файл, архів zip. О, є. У мене тут, ну, оце ls-al чи lh навіть. Я просто контролюю, що розмір відповідає тому, що я там бачив на сайті, там в районі гігабайта. Є команда unzip для того, щоб його розпакувати. От. Це аналог того ж самого там zip, unzip візуально, який там є, ну, в будь-якій операційній системі. Ось я його розпаковую. Так. Ну, поки він там розпаковується, у мене він скачався вдома. Вдома, так. Теж є. Поки він там, я вам покажу, що я можу зробити, якщо я його скачав вдома. Ну, може бути така ситуація, що, наприклад, ну, так вийшло, що мені треба дані з дому взяти. У мене є, він знаходиться, ну, тут у мене на домашній машині. Що я роблю? В SSH є команди копіювання, які називаються scp. Ну, S від SSH, а CP від копіювання. Я вказую потім, куди мені скопіювати. Мені треба скопіювати на віддалений сервер. Мені для цього треба вписати сюди username мій. Там. Я повністю напишу так, як би вам писали. Потім пишемо, які б Cluster org.ua. І дві крапки поставити треба. Ну, дві крапки, тому що після двох крапок там іде, от якщо далі уточнювати, тільда — це домашня тека і, наприклад, temp. Це він мені запише в temp, ну, аналогічний ось такий, ось цей temp, який тут. От я цей зараз архів перейменую архів 1. От. Це, бачите, я на кластері зараз, ця консоль. А ця консоль вдома. Ось постав от такою командою scp. І ось воно теж копіює. Ну, тільки що копіює повільніше, тому що, ну, в мене скромніший тут канал вдома, тому повільніше. Ну, але якщо тепер подивитися, ну, тут в цій теці, то дивіться, ось з'являється файл, вже він з'явився. Тільки він ще, мабуть, маленький. Ось, бачите, він з'явився, і він розмір його потрошку росте. Бачите, росте. Оце він копіюється. Він скопіюється, і з ним теж можна працювати. Можна забрати з кластера, в іншу сторону зробити. Ну, я не буду до кінця копіювати, просто що, ну, зрозуміло, що воно працює. Ctrl-C я вбив. Я хочу назад забрати. Тобто це ж інструмент в обидві сторони. Я можу скопіювати назад тільки не цей архів, а скопіюю собі той другий архів. Це я прибираю. Так, що це я не те натиснув, мабуть. Так, от це звідки, тільки я хочу забрати. Ой, щось не попадає сьогодні. Один zip. Отой другий, який я там скопіював. А крапочка — це поточна тека у мене вже. Ось він почав копіюватися. Копіюється. Це він копіює з кластера мені, ну, якби, уявімо собі, що це якісь результати роботи, ми їх можемо забрати назад. Теж дуже, дуже зручно з консолі це робити. Ну і тут є ще там всякі такі штуки, що якщо я, наприклад, поставлю тут зірочку, отак, то він скопіює всі файли, там, які так починаються. Ну, тобто він отакий от розумний. Тобто так от він можна два архіва скопіювати, і той, і той. Так, я ці повидаляю. Так, щоб воно там, щоб мені воно не валялося. Зрозуміло, так? Це з консолі. Якщо ви користуєтеся, ну, якимись там нормальними файловими операційними системами, то, ну, ще крім цього є ще інструментарій в самому Ну, файловому менеджері, такому графічному. Ось мій файловий менеджер, і в ньому є такий інструментарій. Отут Other Locations. Я ось сюди можу вписати протокол. Оцей протокол, який називається SSH SFTP. І ми пишемо сюди теж. Ну, там він мене, ну, те саме, що я набирав, Ticos, який cluster org.ua. І роблю Connect. І в мене ось з'являється, ну, такий графічна, ну, те саме, мої теки. І я можу теж просто переносити туди-сюди мишкою файли, там, дивитися, якщо мені це якась картинка, не знаю, що це за картинка. Ну, якась картинка, от бачите. Я можу без якби явного копіювання просто теж дивитися, що там. От. Ну, на той же temp зайти і там теж подивитися ось ці архіви. Можу їх повидаляти, якщо вони мені не треба. От. Вон там видалить на сервері. Це теж повидалять, бо воно мені теж не треба. От. Ну, тобто, це теж це зручно, особливо коли оцей от варіант зручно, коли працювати з якоюсь системою, яка програма на кластері генерує зображення. Бо ви текст можете так просто подивитися з консолі, а зображення з консолі незручно дивитися. То оцей от інструмент, ну, прям дозволяє там дивитися, бачите, ось що там. Ну, це ось цей той датасет. Якісь там велосипеди. Різні. От так от. Ну, тут у мене, наприклад, можна зробити закладку і тоді кожен раз не вводити, а просто кляцнуть і заходить.
А можете ще раз показати, що треба вписати, щоб так отримати доступ?
Так, ну це в мене GNOME, оце от оболонка. Можливо, і в Маці така, я думаю, що має бути такий функціонал.
Ну, у мене теж Linux.
Да, в Linux точно є. Значить, ось дивіться, ось тут Other Locations. І отут знизу Connect to Server. І ми вписуємо SFTP, FTP, отак от, ну там далі ім'я користувача і адреса. Ось так.
Ось так. І воно з'єднується. А цей протокол SFTP, він стандартизований, і його вміє ще всякі FileZilla, там, ну, ці FTP-клієнти різні. Тобто, якщо не так, то можна ще скористатися там будь-яким FTP-клієнтом, які там є понароблювані в світі. Вони теж вміють з цим працювати. Тому що це, ну, стандартний протокол дистанційної роботи. Ну, він криптозахищений, тобто перенос файлів між серверами є безпечним. Стороння там особа не може побачити, що власне переноситься. Ну, так само, як і криптозахищений весь цей протокол SSH. <clears throat> Так, ну це коротенько про те, як робити з файлами. Значить, в одну сторону, в другу сторону. Знаходячись на кластері, ви додому, значить, дивіться, просто це ремарка така. Тобто з кластера я можу забрати отак от, ну, тобто вказуючи scp адресу на кластері і домашню теку, ну, але консоль у мене на комп'ютері. А на кластері ви так, ну, типа, послати на домашній комп'ютер не можете. Тобто SCP отут, кудись додому не вийде. Чому? Тому що. А до речі, хто хоче бал заробити, може скаже, чому не вийде? Студенти, а ну подумайте, може хтось мені скаже, чому не вийде. Чому SCP звідси на домашній комп'ютер не спрацює? Що ні? Не хочете бал?
Ну, можливо, тому що у нас, коли проходить процес автентифікації, то ми ж якби коли це робимо із домашнього комп'ютера, то у нас є там уже якийсь залоджений ключ для SSH підключення. Тобто ми, напевне, коли цю команду виконуємо, то ми отримуємо автоматично доступ до кластеру по цьому ключу. А коли ми це робимо з кластера, то ми якби не можемо так легко підключитись назад до нашого ПК домашнього.
А що треба зробити? Яких, ну, це частина аргументації, але не повна. А що треба, щоб треба було, щоб можна було підключитися?
Ну, напевне, треба якось, скажімо так, для кластера згенерувати ключ для доступу до нашого особистого ПК. Щось типу того. Або якусь, типу, Якусь, знаєте, типу двосторонню, скажімо так, типу двосторонній зв'язок, не знаю, як пояснити.
Ну, якби да. Ну, значить, дивіться. Але не зовсім повно. Значить, перше, що у вас в домашньому комп'ютері нема статичної IP-адреси. Це прям проблема, яку, ну, якби програмно не вирішується. Тобто у вас на кластері є домен, на який ми звертаємося. Ну, от оцей от IKEEP cluster org.ua, і відповідна IP-адреса. Якщо домена б навіть не було, ми могли б тут IP-адресу вказати. І все рівно воно працювало. А у вас немає, тому що у вас ви знаходитеся під парасолькою якогось провайдера, і вам не видаються зовнішні реальні IP-адреси, а вам якісь там внутрішні віртуальні даються, які актуальні тільки всередині провайдера. Тому у вас просто немає куди звернутися. Ну, якби немає адреси самої. Це перше. По-друге, те, що ви правильно, ну, якби почали говорити, але не до кінця просто. Вам треба підняти на дома SSH сервер. У вас SSH клієнт, а є відповідний SSH сервер. Він за замовчуванням не запускається. Тобто, ну, тому що клієнту він просто може бути не потрібен. І тоді, якщо його запустити і, ну, вімкнути, і щоб він запускався автоматично, і тоді можна зробити ключі, і тоді, ну, тобто, у вас кілька цілих вимог потрібно, щоб у вас сталося, щоб можна було в іншу сторону з'єднання ініціювати. Ну, от якось так. Ну, просто щоб, ну, це для розуміння, що відбувається. Тобто, в іншу сторону у вас просто не спрацює, щоб не задавали питання, що не робить. Так, з копіюванням файлів зрозуміло в обидві сторони. І різними способами. Unzip працює, є, здається, і RAR. Зараз я перевірю. RAR є така, чи немає UnRAR? Немає. Ну, якщо треба, то скажете, я поставлю. У мене раніше був RAR, видно, після апгрейда не поставили. Ну, тобто всі ці архіватори, воно вміє всі. Ну, є аналогічні команди для того, щоб всі архіватори розпаковувати. От. Отаке. Так, значить, цим блоком зрозуміло.